Всім привіт! Розкажу зараз про дуже-дуже поширений вид шахрайства. І якщо ви на нього ще не попадали, то ви можете на нього попастися. Тому що він, ну я бачу, раніше я чув про нього, він такий дуже поширений. Як хочуть обшахрувати тих, хто щось продає на OLX. Значить, була в мене попередня машина, і там, коли я її купляв в Литві, то мені замість полки тої, що в багажнику засувати зверху, дали ще одну підлогу багажника. Полки не було, а якби <laughs> дали отаку штуку. От. І я за нею забувся. Десь років 4 вона в мене так, ну, лежала десь, і я якби про її існування, можна сказати, забувся. А тепер вирішили продавати різний, таке все, що залежні різні, от, там, ну, все таке. От, і дійшли руки до тої полки. Я її пофоткав гарненько, виставив в OLX. І тільки так в OLX виставив, ще отак от дивлюсь, все, оголошення зроблене. Чую пік, там на Viber приходить якесь повідомлення. Я вже так підсвідомо, на Viber мені дуже рідко там хто пише, я бачу, що чи ще актуально, чи продаєте, що це по оголошенню. Все, з першої секунди я розумію, що це шахраї, і зараз буде дуже цікава гра з ними. Що відбувається далі? Я кажу, так, актуально. Вони кажуть, значить, хочу купити по OLX доставці. Я оплачую, ви відправляєте новою поштою, ну все як зазвичай. І підказати, як це робиться. Все, дивлюсь, ну 500% що шахраї. Думаю, о, нормально. Зараз буде з ними діалог. І тут я кажу Іванці, що дивись, так і так шахраї зв'язалися. От, Іванка каже, ну давай, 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 пиши їм, що робити. Я пишу, що робити. Я вставлю оцю нашу переписку, запис екрану, щоб так достеменно ви могли побачити, як воно все відбувається. От, бо вони через трошки там посилання скинули. Ну подивіться от нашу переписку. Яка суть цього розводу? Дивіться, я за посиланням не переходив, але я подивився, як робили люди. Я не перший такий. Люди як робили? Ти заходиш за тим посиланням, там дійсно тобі візуально, що це все OLX, ти починаєш там, вони кажуть, сервер, і там навіть візуально ніби видно, що хтось оплатив твою посилку, але пише, що сервер перегружений, почекайте щось там, а той, хто шахрай з тобою зв'язався, пише тобі, ну що там, що там, що там, підтверджуйте щось там, я гроші скинув, ви що, шахрай, де мої гроші, що ви нічого. Ти йому кажеш, там сервер перегружений, скидаєш скріншоти, він починає тебе нагнітати таку обстановку, давай, давай скоріше, що там має бути, я гроші скинув, де мої гроші, ти мене що, хочеш обдурити, що то таке, рішай щось.
От, і він тобі там підказує, бачиш, там зверху є чат, а ну зв'яжися з ними. І ти дійсно на тому фішинговому сайті, фішинговий, тобто такий підставний, він дуже схожий на OLX, але насправді це не OLX, і це може бути з будь-яким сайтом. І він же ж його створив або його колега, і він тобі підказує, отам є чат, натискай і зв'язуйся. І ти зв'язуєшся з великою ймовірністю, що з тим самим, хто в тебе щось купує, і просто переписуєшся там з ним, кажеш, так і так, що сайт висить, в мене купили. А він тобі каже, треба верифікувати твою картку. А що це значить? Ну, а це значить, що введіть дані картки, там, до якого вона годна, номер картки і три отих <laughs> таких CVV-код, три чарівних цифри, тих чудодійних, які всі хочуть заволодіти у вас. Ви кажете, наша? Ну, каже, верифікація, чи ви не робот, чи ви не бот, чи ви не то. Як вона відбувається? Вона відбувається, що у вас на карті має бути така сума, за яку купують у вас товар. Там, наприклад, там 3600 я виставив. От, у вас має бути 3600, воно для верифікації відразу знімається ця сума і через хвилин 5 повертається вам. Таким чином бачимо, що ваша картка все нормально, там все підтверджується, що ви ніякий там не робот, не бот, і все, відразу вам ті гроші повернуться. Ну, але це шахрайство, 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 шахрайство. Для верифікації зазвичай знімають 1 гривню автоматично, і воно вертається назад. Лише 1 гривню, саму мінімальну суму. А коли <laughs> ви почнете проходити цю верифікацію, вам знімуть суму цю, і ніколи вона вам не вернеться, і все буде вже <laughs> далі в подальшому для шахраїв нормально, а для вас подумаєте, на що я таке зробив. От. І, ну, я, розуміючи це, бачу, що хочуть мене розводити. Я навіть не натискав на це посилання, бо я не знаю, наскільки далеко зараз зайшли ті шахрайські схеми. Може, просто перейшов, клікнув за посиланням і там з тебе автоматично щось кудись підключилось. Ну, не можна навіть передбачити, куди вже пішов шахрайський прогрес. Тому я навіть не переходив. Але знаю, як люди робили, переходили, і от така схема шахрайська відбувалася з верифікацією картки. Я їм, коли вони мені скинули посилання, я їм написав, давайте краще комуніціювати за цим посиланням. А яке я їм скинув посилання? Ну, в цьому, в записі екрана там видно, що я їм скинув на кіберполіцію. <laughs> От, і написав, що давайте краще за цим посиланням будемо ну, вести якийсь діалог. І очікуйте доставку. Потім тільки через трошки я виставив ще там одну запчастину. Аналогічно, тільки інший номер, і там вже якась Альона зв'язується, що так і так, Ну, хочу купити, все оплачу, там, от я вже оплатила, дивіться, там, ну, знов така сама схема. Ну, в мене вже просто не було такого інтересу, як з першими знову переписуватися там довго. Я їй написав, дивіться, теж запис екрану зробив. Тобто я їй відразу напишу там, що очікуйте доставку, ці хлопці доставлять вам до дверей. Вона пише добре, але добре вона, ну, якби ще раніше хотіла мені написати, тут я їй якраз оце посилання на кіберполіцію. Ну, в общем, вони щось поняли, що я не на того натрапили. Але ж як вони так, чого вони мене вибрали, і як так може бути, що я заходжу в ОЛХ, ще жодного перегляду немає. Жодного. Я тільки от 30 секунд назад подав оголошення, а вже на Viber вони мені встигають за тих 30 секунд якось мене в Viber знайти мій номер, ввести і написати мені повідомлення. В них, видно, велика конкуренція, бо двоє писали, і потім ще один мені написав, але вже написав мені в ОЛХ, бо ті в ОЛХ не пишуть, хоча в ОЛХ ж є там месенджер свій, в ОЛХ можна переписуватись. Ну ні, їм треба суто на Viber, тому що ОЛХ там різні ссылки може не пропускати, а Viber пропускає все. От. А один мені написав в ОЛХ, що у мене щось чат не працює, знайдіть мене в телеграм-каналі. І написав там, як його шукати. Тобто, щоб я його сам знайшов. І ці, от. Ну, він більш такий відсіює різних таких, як я. Якщо хтось там заморочується, його шукає, то він буде далі з ними продовжувати. А ті самі мене знайшли. І чого вони мене знайшли? Невже вони не могли побачити, що я, як складене моє оголошення, наскільки я продумав різні ключові слова в заголовку, в описі, ну, що я не простий дядько, що там перший раз робить оголошення. Хіба, може, вони подумали, що це я так написав, воно там чуть-чуть якось, може, як з помилками виглядало, а насправді це для того, щоб там були ключові слова. От. Ну, в общем, не попадайтеся на таку схему. Краще, якщо ви там <laughs> щось вам таке прийшло, почекайте, запитайте когось молодшого, покажіть комусь, що то таке, як це робити, бо якщо ви перший раз оголошення подаєте, наприклад, чи не дуже дружите з, ну, тими всіма електронними штуками, бо є люди, ну, з яким навіть там посилку отримати важко, ще щось там важко, але насправді це є, ну, якби розумні люди, і якщо вони посидять, подумають, вони можуть дійти толку, як то кажеться. І хтось може подумати, що я там буду когось напрягати, зараз я все розберуся з тими посиланнями, все помаленьку введу, все у мене получиться. Ага, все получиться, все закінчиться тим, що <laughs> получиться шахраям зняти ваші гроші. Так що будьте обережні. Є в мене ще таких 2, 3 чи 4 шахрайські схеми, з якими стикаються люди. Якщо хочете, розкажу вам. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і напишіть в коментарях, чи розказати вам. Про деякі з них ви ще не чули, тому що це такі передові технології, що точно ви можете попастись. Або навіть вже хтось попадався з ваших знайомих і не зрозумів, що це шахрайська схема. Підписуйтесь, напишіть в коментарях, чи розказувати їх. Все, пока. То я розказував, як ми цей от шахраї до нас дзвонили.
Угу.
Так що... Цікаво, чи вони злякалися тої кіберполіції, чи ні. І взагалі, як то воно зараз? Чи можна там скинути їхній номер телефона в кіберполіцію і сказати «перевірте»? Напишіть, що ви про це думаєте, з якими шахраями ви стикалися. Буде дуже цікаво почитати.